Вітаю вас, друзі. Владімір Путін просто такий геополітичний геній. Він напав на сусідню країну, почав повномасштабне вторгнення і усе для того, аби росіяни зараз чи не щодня чули такі новини. По факту обстріли СУ території Білгородської області. Та ночі ворожони сили України вновь обстріляли приграничну територію нашого регіону. Сьогодні Білгородське приграниччя вновь оказалось під обстрілами СУ. Сьогодні обстріляна підстанція в Шебікіна. Білгородська область вновь знаходилась находилась обстрелами со сторони України. Владимир Путін просто так дуже дбає про звичайних росіян, що не може навіть уявити, як ті, хоч день зможуть прожити без свіжесенької бавовни. В небе над Белгородом сегодня были слышны одиночные хлопки. Было сначала два громких хлопка, потом был хлопок. Да, естественно, слышны некоторого рода хлопки. Хлопок, громкий взрыв. О, на третий хлопок уже... Ну, как грохот, вспышка была. Во время хлопка... Это что, хлопушки там взорвались? Кто вам пишет эти методички? Люди погіблі дома взорвані серія хлопков. Але оскільки, як я вже сказав, Владимир Путін це насправді видатний геній. просто ніхто не може здогадатися, що це у нього усе було у планах. Обстрілюють російський город Білгород. Спеціальна військова операція йде в строгому соответствиї з графіком. А плану, отож ви, друзі, обов'язково зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні з вами будемо говорити про те, як живуть мешканці БНР, що саме відбувається у Білгороді, та чому там зараз розповідають про заходи безпеки і як треба поводитись під час обстрілів. Як вести себе в случі обстрілу? Чим нижче, тим бізопасній. Ну а найнижчі позиції росіяни можуть займати просто під землею і ще їх навчають обклеювати вікна скотчем. Тепер жителі квартир так крест-накрест кріс армірованим заклеюють свої вікна окна для того, щоб і пораження стеклянними осколками. Оскільки так звана спецоперація Владиміра Путіна йде чітко за планом. Росіяни у Білгороді також звикають пакувати манатки, щоб якомога швидше тікати. Це тут у мене все. і лікарства, і документи. А ще чомусь у Білгороді мешканці того самого БНР думають про те, як їм сидіти у бомбосховищах і перевіряють їх. Уже завтра в Белграде начнутся инспекции подвалов многоэтажных домов, их хотят использовать как бомбоубежища на случай, если ситуация с обстрелами со стороны Украины ухудшится. Что саме там відбувається до кінця, не зрозуміло, але точно ясно, що мешканцям Белграда чомусь страшно. Це страшно, это это очень страшно. Этот взрыв я ну, страшно было. Было страшно. Очень даже напряжение. Напріжони зриви такі вообще попадали на пол. Ми, українці, які кожного дня отримують російські ракети, російські снаряди, дуже сильно співчуваємо мешканцям Белгорода, особливо тому, що їм тривожно. Настроєння нет, на душе скребут кошки. Сьогодні ще весь день бахе? Знаєте, уже все. Вже... Росіяни просто хотіли безкарно вбивати беззахисних українців, але чомусь змушені думати про кожен свій день як про останній. Моя правда тепер така, що я лично не знаю, проживу ли я цей проживульєтаді. Дуже часто росіяни звинувачують Україну збройні сили України у обстрілах Білгорода, але це точно не ми. Ми на таке не здатні. У всьому винна насправді російська протиповітряна оборона, і про це розповідають на російському ж телебаченні. Сьогодні Белгород в очередной раз попав під обстріл ВСУ. Система ПВО сработала чітко. Поврежден верхній етаж дома якийсь фрагмент в результаті роботи ПВО. Російська протибелгородська оборона працює надзвичайно ефективно не тільки проти житлових будинків, а й щодо залізниці. В результаті роботи ПВО повредіни дві опори лінії електропередач, один рельсовий прольот. Зараз у БНР Бавовна приходить буквально щодня. Щодня трапляється щось нове, цікаве, і російські пропагандисти усе намагаються зрозуміти, чому же так відбувається, що ж відбувається? Я реально не розумію, я не понімай кого. Регулярно йдуть удари по Білгороду. вчора американські ракети, які збили. Давайте Я спробую пояснити, чому мабуть, тому що росіяни у Білгороді, коли тільки починалося повномасштабне вторгнення, казали, що вони захоплять усю Україну. Не ну вскорі Україна стане нашою. Ну, я так встаю. Але... <гум> коли росіяни вбивали українців, коли вони розстрілювали людей у Бучі, коли вони катували наш народ, російське населення у Білгороді це дуже активно підтримувало. Наші хлопці молодці. Що сделали, щоб було мирно, менше погибло. Я вважаю, що все правильно. Все правильно. Ні, якщо б не ми б нас. Але одночасно, схоже, вони про щось здогадувались і казали, що не хотілося би, щоб їм щось у відповідь прилетіло. хвилюємося. Не хотілось би, щоб нас тут накрили. Росіяни у Білгороді дуже раділи обстрілам української енергетичної інфраструктури, а потім самі лишалися без світла. За взрывами и последующим пожаром последовало отключение электроэнергии. Обломки ракеты повредили подстанцию, и электроснабжение города и соседних сел было нарушено. И жители Белгорода щиро не разумели, за что ему все это, почему все так происходит. Потому что наш город Белгород действительно стал каким-то мальчиком для битья в последнее время. Казом отпущения, камни преткновения. Вони ж просто звичайные мирные люди. Вони тут ни при чем. Мы просто обычный мирный город, На кордоні з Україною. вони абсолютно ні в чому не винні. Просто із Білгорода летять ракети та снаряди на територію України, вбивають українців. А так то за що взагалі щось може прилітати назад до БНР. Тому друзі, абсолютно правильно, що Господь допомагає БНР бомбити. А по Білгороду це нормально? Долбить по нашим деревням це нормально? Карма, знаєте, вона така: якщо ти комусь несеш зло, то це зло обов'язково до тебе іще повернеться. Як було, наприклад, у випадку із падінням російського винищувача із ракетами на житловий будинок у Єйську. Прям під'їзд весь снесло. За Заміатіди наблюдається сильний пожар. Гарять зразу чотири етажа. Ура! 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 Я не знаю, що це. І дим такой чорний. Я считаю, що все правильно. Все правильно. Та і зрештою, коли Владимір Путін починав повномасштабне вторгнення, він же нікому із росіян не обіцяв, що війна не прийде до їхніх домівок. Ну і ніхто не обіцяв на самом деле, то буде все. У чисто бізупрічний і по нашій території ніхто не попитається нанести удар. Тому не шановні росіяни, запам'ятайте, якщо ви напали на чужу країну, ви обов'язково будете за це відповідати. Ви вже поступово починаєте відчувати наслідки вашої ж агресії. Але це ми по справжньому іще ще нічого не починали. Тому хай готується не тільки Білгород, бавовни буде і ще багато у кожному російському будинку.